Я вважаю, що розум приходить до дівчат приблизно років у 25.
Тож на ексів чекає перевірка від Олександра Педана. За кожну неправильну відповідь колишні робитимуть крок у болото. Таким чином ми дізнаємося, хто з вас тягне ваші стосунки на дно.
Я чомусь не дуже хвилювалась. Я зараз швиденько відповім на ці запитання, і він відповість.
Зараз може трапитись все, що завгодно. Вона завалить, перелякається, розгубиться, забуде.
Перше питання до тебе, Сашко. Чи готова твоя колишня вийти за тебе заміж?
Зараз поки що ні, але в майбутньому так.
Я ще не впевнена у ньому до кінця, тому начебто ні, але в майбутньому можливо і так.
Я приймаю за правильну відповідь.
Дякую.
Та це лише одна відповідь.
Ого.
Друге питання тобі, Аліно. Чи вважає Саша за потрібне підписати шлюбну угоду?
Мені здається, що так. Тут усе гаразд у вас, завтра ви одне одного ненавидите, застерегти якось Сашу треба.
Я тобі довіряю, що ти? Я просто уважна людина, і я спостерігаю за нею. Ніколи мене не підводила, не обманювала. Тому я сказав, що ні.
Це неправильна відповідь. Який спосіб примирення у стосунках задовольнив би твою колишню?
Вона хоче, щоб я приніс їй букет квітів та поговорив із нею.
Сашо, просто підійти і поговорити.
Чи це не те саме, що я прийду до тебе поговорити, але ще й з квітами?
Я відповіла.
Сашо, ти зараз виключаєшся?
Ні, я просто намагаюсь зрозуміти.
Саша, почуй, головне, щоб ти підійшов і почав розмову. Це неправильна відповідь.
Я був упевнений, що правильна відповідь в її голові – квіти та розмова. 100%.
Ця людина просто не любить, якщо його вважають неправим. Він все одно викрутить так, що за ним правда.
Як би хотіла назвати сина Аліна?
Якщо я не помиляюсь, якось вона мені казала, що непогане ім'я Давид.
Так.
Оце ти молодець, несподівано. Як ти взагалі відгадав? Я взагалі не знала, що він відгадає.
Я зараховую.
Дякую.
Дякую. От буде Аліна вагітною, ми з нею сядемо разом за стіл і дуже швидко вирішимо це питання.
Яку нематеріальну мрію має Саша?
Я сподіваюся, це те, про що ти мені говорив? Про секс втрьох.
Це неправильна відповідь.
В якому сенсі ні? Ти ж мені про це казав.
Я міг сказати секс втрьох, але я цього не зробив, бо я знаю, що Аліні це неприємно. Моя нематеріальна мрія – це більше подорожувати. Цікавенько. Прохолодненько.
Які матеріальні блага хоче мати в майбутньому Аліна?
Машину?
Неправильна відповідь.
Цікавенько. Отакої.
Я б хотіла, звісно, мати квартиру в центрі Києва.
Спробуй описати старість, якою її бачить Аліна.
У заміському будиночку і, можливо, навіть Аліна там невеличкий городик собі влаштує.
Який город? Ти що? Максимум сад.
Вона не любить возитися із землею, та я вважаю, що до старості полюбить.
Ти змусиш.
Я їй буду допомагати в цьому.
Це неправильна відповідь.
Ми з Сашею сидимо в будинку. У вікні у нас море. Я гойдаюся у кріслі разом зі своїм стареньким.
Трусики намокли.
Я не думала, що така дрібниця нас занурить униз.
Більше у мене до вас запитань немає. Ви самі бачите, що ваші майбутні стосунки наполовину у болоті, але звідти ще можна вилізти.
Треба більше розмовляти одне з одним, пізнавати одне одного.
Що, по центру? Ось тобі центр, будь ласка. Хотіла в центрі? Давай в центрі.
Вперше на проєкті «Екси», які завершили своє випробування, спостерігатимуть за рештою пар.
Мені здається, що ця парочка зануриться глибоко, бо вона більше зацікавлена у цих стосунках, ніж він.
Бо у неї немає підтримки від нього. Йому плювати, здається, на усі ці випробування.
Який спосіб примирення у стосунках Даню задовольнить?
Секс?
Я був трохи здивований її відповіддю, та нічого. Сказав, що просто треба мене обійняти і поцілувати, я вчора це тобі казав.
Як я можу обійняти тебе, якщо ти кажеш, вийшла звідси і матюкаєшся? Ми не вміємо розмовляти, не вміємо знаходити спільну мову.
В наших стосунках я завжди перший просив пробачення, навіть якщо вона помилялася.
Зараз я вже сказала б, що навпаки. Я почала першою йти на примирення.
Я добився цього за 3 роки.
Це неправильна відповідь.
Вони йдуть на сходинку нижче. Хрінова річ зла втіха, так?
Чорт, не хочеться, щоб хтось краще за нас.
Ні, річ не в тім, що краще, просто хочеться когось намочити.
Ну так.
Як у дитинстві.
Ми все ж таки суперники.
Даню, запитання тобі, що Ліза не зможе пробачити тобі?
Думай, Даню.
Я гадаю, все має пробачити.
Що означає все має пробачити?
Я відповів саме так.
Лізо, що ти не зможеш вибачити?
Зраду.
Власне, це неправильна відповідь.
Все, напевно, ми зайдемо по пояс, це точно.
Опиши, якою Ліза бачить свою старість.
У будинку ми відзначаємо якесь свято з нашими дітьми.
Лізо, розкажи.
Ну, я реаліст, я бачу свою старість такою, що я не виходжу з квартири. У мене маленька пенсія.
Ого, ти, ну.
Я там...
Так, у нас же.
Я каліка.
У нас не все так погано.
І ти?
Сама.
Каліка?
Так.
Ти даєш.
Я у твоїй старості Даню не побачив.
Так, я теж.
Та він помре раніше, ніж я. Я його доведу.
Ну що ти мелиш, дурна?
Я здивований взагалі такою думкою. Ну і найголовніше, що це неправильна відповідь.
Погнали в озеро.
Ой, фу. Даню, я не хочу.
Та давай застрибуй на мене.
Даня та Ліза. Запитання закінчилися. Більшість відповідей вас привели до болота.
Ми рік зустрічаємось, а знаємо більше, ніж вони.
Ого.
Чому? Мені здається, що все обговорили на 30 років вперед.
Діма може на все не відповісти. Він тупий просто. У нього в голові дві думки, і вони кружляють за годинниковою стрілкою, і все без зупинки.
Просто відбита голова, яка не надто кмітлива.
Марго, перше запитання до тебе.
Так.
Чи готовий Діма одружитися з тобою просто зараз?
Просто зараз ні.
Це неправильна відповідь.
Так, я готовий одружитися з Маргаритою.
Марго, а ти готова? Готова?
Я вже одного разу зробила помилку, сказала так тобі.
Тобто це помилка була, так?
Не помилка.
Я зрозумів. Спочатку треба думати головою, а потім приймати якесь рішення.
Саме тому я... Ось тому...
А ти що зробила? Ти прийняла мою пропозицію, ще одну обручку прийняла.
От саме тому я зараз.
І ти не думала.
З Дімою ми тисячу разів розходились і тисячі разів сходились. І востаннє окремо ми були десь півроку. У це півріччя я встигла позустрічатися із хлопцем. З Дімою ми теж спілкувалися.
Хотів із нею помиритися дуже сильно.
Сиділи в суші. Пішов до офіціантки, стоїть з офіціанткою, ля-ля-ля, ля-ля-ля, питаю, тобі офіціантка сподобалась? Іди з нею поспілкуйся. І отут я бачу оцю доріжку зі свічками і квітами. Проходимо далі, там серце із квітів тих самих.
З пелюсток. Я й освідчився.
Я така задоволена була. Якось так нерозважливо. Так, згодна, все добре. Поцілувала його. Їду додому, чомусь плачу. Мамо, кажу, мені Діма освідчився, я погодилась. Я зараз у стосунках із тим чоловіком і розказую йому, що сталося. Діма освідчився, нам треба розійтися. Він каже, не поспішай, і приходить теж з обручкою. Щоб ти розуміла, як я до тебе ставлюся. Красива обручка, акуратна, із діамантиком. Я все ж таки дівчинка. Ну, я взяла.
А потім Дімі теж сказала. Навіщо? Якби я не говорила дуже багато, все було б добре.
Вона вже посватана. Це вже.
Я не посватана була.
14 числа я освідчився. Це 14 число, це було в четвер. Я приїхав в суботу, тебе посватав.
Так, пробач.
Я в суботу приїхав, тебе посватав.
Точно.
Батьки твої були, ти була, хрещена твоя була.
Та ну далі.
І після цього всього вона прийняла обручку. Вона хотіла і цукерку з'їсти, і другу цукерочку з'їсти теж так само. У мене взагалі опустилися руки, я не хотів навіть розмовляти із нею.
Після цього ми з Дімою знову розсталися.
Тому ми зараз будемо в болоті.
Який спосіб примирення у ваших стосунках задовольнив би Діму?
Я гадаю, підійти, поговорити.
Дімо, можеш усміхнутися, це правильна відповідь.
Давай 5.
Якою бачить свою старість Марго?
Я у себе в голові проговорюю. Так, я хочу заміський будинок, діти, онуки.
Маргарита бачить свою старість зі мною в заміському будинку з онуками.
Ти читаєш мої думки, красунчику, ти ба.
А ще щось є в будинку?
І от я тут в голові собачки, собачки, собачки.
З собачками.
Взагалі, як ти взагалі міг таке сказати?
Я шокований. Так. Це було останнє запитання. Вітаю. Для вас завдання закінчується. Ви єдина пара на цей момент, яка ледве-ледве намочила ноги.
Я не очікувала, що ми вийдемо, грубо кажучи, сухими з води. Прикинь?
Ти знаєш, що я за ним помітив? Неважливо, які випробування, коротше, але він завжди кричить «Маргошо, Марго».
Він її кохає до безтями.
Так, а коли так кричить Коля, він просто
От Колю з Машею я б так втопила.
Що, готові? Колю, перше запитання до тебе. Чи готова вийти за тебе заміж Маша зараз?
хоче, та мені здається, що саме зараз до цього вона не готова, бо у мене немає наразі стабільної роботи, немає житла, хоча я гадаю... Так.
В сенсі, чорт, так.
Це неправильна відповідь.
Ти ж одразу сказав ні, чому треба було потякати? Ой, пробачте. У нас була ситуація, що він хотів освідчитись. Просив руки у мого тата, і в результаті якось злякався. І на цьому ґрунті, грубо кажучи, ми розлучились. І я поки що не готова. Сам знаєш, що ні. Я тобі 100 разів говорила.
Та знаю.
Отже, ні, давай далі.
Вона що, зробить крок у воду в білих кедах?
Так.
Це буде найепічніше.
Якщо вона це зробить, тоді я розженусь і головою об цей пуфик. Домовились?
Так.
Як би Коля хотів назвати сина і доньку?
Важкувато з цим питанням.
Оце так. Чорт, капець, я не знаю просто.
Є остаточна відповідь.
Ну, давайте, не знаю, хлопчика, Валентина, дівчинку. Віка?
Це неправильна відповідь.
А як можна дізнатись?
Я так, знаєш, думав, Максим, Єва, щось таке.
Максим, точно.
Я ж пам'ятаю, що тобі говорив. Поїхали.
От, чорт, кросівочки мої, дякую. Я панічно боюся того, що може бути на дні цього озера. Не знаю, якісь змії.
Дивіться, він розувся.
Так отож, що у голові в цієї дівчинки. Якщо обіцяв, отже зроблю.
Давай, і раз.
Оце вона дає.
Яку нематеріальну мрію має Микола? Нематеріальну. Відповіді нема?
Ні, давайте так. Давайте це буде міцний шлюб, родина.
Неправильно. Ти сказав що?
Забитись.
Мене це збісило, бо я думаю про родину, а він думає про татуювання зараз.
Sorry. Останнє запитання для вас. Коля, спробуй описати старість, яку бачить Маша.
Я? Важке питання насправді. Вона не буде плести, вона буде забита, купа буде онуків, дітей навколо бігати. Це буде великий дім, відповідно. Я десь там теж забитий, стильний із зачіскою.
Я сподіваюся, що у мене буде багато онуків, я така стильна бабуся, в татуюваннях, і поруч зі мною буде сидіти мій старий, коханий дід, який буде весь час ходити і буркотіти.
Я зараховую цю відповідь.
Дякую.
Так, клас.
Ви справді непогано знаєте плани на майбутнє одне одного.
Настільки було дивовижно, буквально слово в слово.
Синхронізація пішла.
Випробування пройшли 4 пари. Залишилось ще 3.
Що, будемо купатись? Я був не впевнений у собі, бо вже рік із Катою не спілкувався і не знаю точно, як вона могла би відповісти.
Мені здається, що Катя Рустема знає добре.
Ні.
Ні? Вони не вміють слухати одне одного.
Взагалі в різнобіч думки у них.
Так, кожен на своїй хвилі.
У них немає якоїсь ідилії, злагодженості між собою.
Рустем що, постійно стоїть та гривою махає. Так, я зрозумів, я розумію.
А Катя весь час просто кричить.
Чи готова твоя колишня вийти за тебе заміж?
Я вважаю, ні. У мене поки що немає нічого за спиною. Як я буду утримувати?
Це неправильна відповідь.
Мені не важливо, скільки наразі грошей, але ж можна усе це разом робити, а не сидіти і чекати, поки йому мільйон на голову впаде, щоб він мені освідчився.
Чи вважає за потрібне Рустем підписання шлюбного контракту?
Так чи ні?
Так.
Це неправильна відповідь.
Він взагалі потрібен? Я не розумію. Ти знаєш, що це таке?
А раптом ти сказав так.
Так. Та для чого цей контракт потрібен взагалі?
Я теж не розумію.
Навіщо ти тоді говориш так?
Я не знаю, бо я розхвилювалась.
Годі плакати. Чому ти плачеш?
Та я не плачу.
Усе, годі.
Який спосіб примирення в стосунках задовольнив би Катю?
Я гадаю, вона хоче, щоб ми обговорювали це все. Вирішували все і одразу.
Неправильна відповідь, на жаль.
Ну, мені було б приємно, якби він зробив якийсь сюрприз. Скажімо, квіти подарувати, так буде легше все це вирішити, і я не буду ходити і ображатись.
Яка у Каті нематеріальна мрія?
Я вважаю, можливо, це по-дурному прозвучить, але вона завжди хотіла, аби Крим повернувся назад в Україну.
Так.
Це правильна відповідь. Ви стоїте на місці.
В цьому питанні я знав чітку відповідь, бо ми з Катою з Криму.
І хочеться бачитися з батьками частіше, їздити до них, зідзвонюватись без інтернету та соцмереж.
Опиши старість, яку хотів би мати Рустем.
Він хотів би дачу із тапчанами та кальянами, і отам сидіти, тусити.
Шаурму відкрити.
Або кафешку там десь, біля дороги, у Рустема.
Свою старість я бачу в селі, у великому будинку з налагодженим бізнесом.
Дача з кальяном та успішний бізнес – це зовсім різні речі. На жаль, це неправильна відповідь. Катя, Рустем. Це було фінальне запитання. І, як бачите, ви ось так у болоті у ваших стосунках.
Нам треба більше ділитися своїми планами на майбутнє, бо якщо ми будемо це робити, будемо прагнути чогось гарного, ми не будемо взагалі стояти в цій воді.
Коли ти так мовчки стоїш, ще більше насторожує. Краще б ти вже розмовляв.
Зараз почнеться просто фільм жахів, і дівчина з колодязю вилізе.
Женю, чи готовий Саша з тобою дружитися?
Ні.
Я тобі скільки разів говорив. До РАЦСу хоч завтра. Тільки твоє рішення. Ну, скільки разів ми говорили з тобою про це.
Ми сюди прийшли, бо у нас трабли у стосунках. Яке одруження?
На жаль, це неправильна відповідь. Женю, а як би він хотів назвати своїх дітей?
Йоханий бабай, Саню, ми зараз будемо плавати отут. Я вже відчуваю.
Далі сходинки вже немає.
У мене тупо в голові. Піум, піум, піум.
3, 2,
Ну, відповідай вже.
Я не знаю.
1.
Дарина, не знаю.
Яка Дарина?
Віка.
Чому не Параска отам, не знаю, Епіфанія?
Ім'я.
Саню?
Крістіна.
Крістіна.
Офігіти, яка Крістіна?
А чим тобі не подобається Крістіна?
Бо у нього була дівчина Крістіна, до якої я його дико ревную. Мене взагалі виморожує це ім'я. Яка Крістіна?
Не кричи.
Серйозно, Сашо? Це через дівчину?
Ні, чесно. Мені ще до... Це навіть...
Це просто збіг. Бабу його звали Крістіна, донька Крістіна. Ти довбанувся реально. Ну яка Крістіна? Боже. Боже, Саню, яка...
Там знає все, не нагнітай.
Я не знала, що це буде Крістіна.
Ти готова будеш назвати...
Яка Дарина? Яка Дарина?
Це перше, що мені спало на думку.
А чого тобі не подобається Дарина?
А Дарина красиве ім'я.
Мені не подобається.
Так.
Тому що не Крістіна просто, от і все.
Стерво ти.
Це огидно, друзі.
Тут люди, які довго прожили разом.
Одне про одного нічого не знають.
Вони нібито, ну, повинні навіть знати все про себе.
Особисто я дуже здивований.
Пірнули повністю.
Так, мені потрібно розутися 100%. Я розуваюся одразу.
Що, як ви думаєте, ЖП з Аліною? Я гадаю, до хріна вони зануряться, тому що
Аліна їх втопить.
це буде найбільш провальна пара, бо вони менше за всіх були у стосунках, навіть менше, ніж ми з Аліною. Що, Олександре, я пропоную парі. Я кажу, що по пояс, ти кажеш, що вище пояса. Все, забиваємось. На що? На копняка. Ось такого.
Яку нематеріальну мрію має Аліна? Отих нематеріальних мрій мільйон штук. У мене немає відповіді на це запитання. Крокуйте уперед.
Ну, мені хотілося політати дуже, побачити землю згори.
Якою Саша бачить свою старість? Навіть якщо ти скажеш неправильно, я не злякаюся зануритись. Немає варіантів. Немає жодного.
Він мені не говорив ніколи про це.
Сашо, а якою ти бачиш свою старість? Ми з Аліною на лавоці сидимо, обговорюємо усіляких сусідів.
В сенсі, Сашо, трясця, яка лавочка. Я подорожувати хочу.
Ти встигнеш наподорожуватися до старості, не переймайся. Ви робите крок. Вставай, вставай, не бійся. Як би хотів Саша назвати своїх дітей? Хлопчика і дівчинку.
Не знаю, ми з ним ніколи не обговорювали тему дітей.
Це правильна відповідь. Ви залишаєтеся на місці. Ми поки що не думали, як назвати своїх дітей. Чому? Тому що у нас в планах іще цього не було. Не бійтеся ділитися своїми думками про майбутнє. Завершимо це випробування. Дякую.
Після цього випробування я зрозуміла, що не все так погано в наших стосунках, і що ми дійсно знаємо одне одного набагато більше, ніж я вважала.
ЖП вирішує.
Несподівано, так? Ми на них ставили найгірші ставки, всі, хто тут сидить.
Як отак, що ми гірші за них? Якого хріна взагалі? Просто прикро.
ЖП, ну ти здивував, ну дуже. Ви це несподівано. Коротше, щоби ти розумів, ви відповіли настільки добре, що я зараз отримаю копняка за це. Давай, лупи по тузу.
Ви заклалися, гаси!
Сашо,
Та ні, ну. Давайте, ми все ж таки в одній кімнаті живемо. Не треба.